Розвіє вітер чорні хмари, і білий розжене туман, розсипе нічка зорі жаром, і день напише свій роман, на зміну ночам прийдуть ранки, весна розтопить лід зими, а воїн світла, як світанки, очистить землю від пітьми. Закрутять танго над хатами в веснянім небі ластівки. Лиш син не вернеться до мами, він вже на небі навіки. Кричить в безтямі сива мати, гука до сина в синю вись. Вмива лице сльозами тато, для нього час вже зупинивсь. Зростили сина ви героя, він повернувся на щиті. Тепер у цілім світі двоє, одні в безмежній самоті. Запалим свічечку в лампаді перед Спасителем землі, побачим спалах в зорепаді, то наш герой святій імлі. Вклонімся до землі солдатам, за маму, тата й дитя, за промінь сонця в нашій хаті, за вечір, ранок, за життя.